Вакцинуватися, приймати необхідні вітаміни та більше рухатись. Такі поради для підтримки імунітету можна прочитати у інтернеті чи почути від лікарів. У сезон грипу, коли кожен намагається не захворіти, ми дізналися, як хмельничани зміцнюють своє здоров'я у холодну пору року.
Ну, в загальному я займаюся вправами ранковими обов'язково, е, добавляю вітамін С на такий сезон і, ну, мабуть, фруктів трішки більше, ніж зазвичай. І все.
Я додатково ніяк не зміцнюю свій імунітет, тому що протягом року я п'ю ті самі вітаміни і добавки, які мені прописав лікар.
П'ю чаї фруктові.
Холодной водой по утрам обливаюсь.
Ми просто не дуже тепло вдягаємося, щоб дитина загортовувалась. І думаю, що це допомагає, бо і старша, і я, і менша майже не хворіємо.
П'ємо чай з натуральних продуктів, з рябіни, з каліни, з малини.
Употребляємо багато овочів, фруктів.
Вітаміни п'ю. Займаюся потрошки спортом, в басейн ходжу. І все.
Я п'ю теплі напої, гарячі чаї. Я люблю також займатися спортом, робити якісь фізичні вправи. Це мені дуже допомагає.
П'ємо вітаміни.
Я працюю вдома, і я не так часто хворію, як інші люди, я вважаю.